За місцем виклику негайно прибув пожежно-рятувальний підрозділ. Було встановлено, що неподалік протилежного берегу водойми за перевернутий човен тримається чоловік. З'ясувалося, що під час риболовлі він випав з човна та перевернув його і вже понад 30 хвилин перебував у воді. Рятувальна команда за лічені хвилини підпливла до рибалки та витягнула його на берег.
Як він, скажімо так, на трезвому стані, тому і опрокинувся з човна свого. Якби людина була трезва, він не перекинувся. Він сказав, откуда ви взялися, де, хто ви такі, ми йому представилися. Він сказав, спасибо, що приплили, ми його евакуювали, та й на тому закінчилося.
Після рятівної операції чоловік, пробувши щонайменше півгодини в доволі прохолодній воді, залишився в доброму гуморі. Мабуть, саме кількість оковитої і стала причиною його загартування. Горе рибака було доставлено до медичного закладу, і на цьому історія перлівського «Титаніка» успішно завершилася.